Село та господарство на зв'язку. Ось ми виїхали трохи попрацювати. Ось у нас сінокіс 30 соток, люцерка, мак, все разом. Ну, взагалі тут люцерка. Люцерну будемо зараз викошувати, тому що вже височенька, як бачите, мені вже по коліна трішки вище. Вона вже старенька, люцерки тут, напевно, небагато, але козочкам на сіно піде. Поки мак не отцвів, треба косити. Результат нашої праці ми вам покажемо. Будемо косити трактором, косарочкою. Будемо починати. Ось результат нашої праці. Викосили ми люцерочку всю десь 20 хвилин і все зроблено. Ось у нас тут лелеки ходять, щось таракашок шукають. Тепер будемо очікувати, коли вона підсохне. Тут пшеничка сусіда. Почекаємо, коли підсохне, потім з граблями, також трактором приїдемо і оцю площу перевернемо. Поїдемо на інший участок, будемо також викошувати, там трішки менше, але теж треба попрацювати. Всім гарного вечора, спокійного вечора, приятного апетиту і до зустрічі в наступному відео.